Шість правил, за допомогою яких можна почати жити життя в легкості. Але перед тим, як ми перейдемо до конкретики, варто домовитися про те, а що ж таке ця легкість. Для мене особисто жити життя в легкості – це коли ти зранку прокидаєшся і в тебе є ось це сили, енергії на це життя, а не відчуття оце «о, знову цей день». Легкість – це коли в житті щось трапляється, і ось ця подія, вона тебе не вибиває з життя, ось так, як той потяг не збиває на дні, тижні або навіть місяці. Легкість – це коли внутрішньо є ось цей такий ентузіазм, жага до того, щоб щось пробувати, робити, йти за своїми мріями, коли є можливість отак легко і швидко завестися. В моєму дитинстві у мами був автомобіль «Москвич». Той автомобіль був десь на років, напевно, з десять старший, ніж я, і от я пам'ятаю, були такі періоди, особливо зимою, коли його неможливо було завести. Для того, щоб <laughs> завести автомобіль, потрібно було брати таку металеву, ми її називали корпою, я навіть не знаю, яке правильне слово цього інструмента, це така була металева палка зігзагоподібна, і потрібно було вручну заводити автомобіль. На сьогоднішній день в сучасних автомобілях ти сідаєш, тобі достатньо педаль і кнопка, і ти вже готовий їхати. Так от, ось для мене легкість – це коли педаль, кнопка, і ти вже готовий, ти вже загорівся, в тебе є ось ці сили і енергії, а не що потрібно себе рукою заводити. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що для вас означає легкість. Ще, що б я хотіла додати, що насправді легкість в моєму розумінні – це взагалі не про те, щоб в житті виходило все, що ми хочемо, і це відбувалося ось так от швидко. Тільки про це помріяв, подумав, помедитував, і в тебе раз всі карти склалися, і це відбувається, тому що насправді ця думка, вона є шкідливою. Давайте подивимося з вами на статистику. Кількість розлучень, кількість бізнесів, які прогорають. Навіть для того, щоб збудувати якісь м'язи в своєму тілі, спочатку потрібно прикласти ось ці зусилля, потрібно взяти великий вантаж, якусь велику вагу, пошкодити свої м'язи, і тільки за рахунок цього у нас з'являється потім гарне, гарне рельєфне тіло, якщо є це ціль. І ось і статистики, ось такі приклади буденні з нашого життя, вони показують, що насправді ось цієї такої легкості її як такої не існує, це ілюзія. І тому перше правило буде пов'язане з тим, щоб перестати шукати легкість зовні і почати створювати його, її, точніше, всередині. Що мається на увазі? Часто, коли ми хочемо, щоб наше життя було легше і простіше, нам хочеться, щоб змінилися обставини довкола нас, щоб щось там не відбувалося, щоб люди себе поводили по-іншому, щоб там якісь події нам сприяли в нашому житті. Але правда така, що ми не маємо завжди впливу на зовнішні обставини. Частково ми можемо їх змінювати, але досить часто буває так, що насправді ми на них вплинути не можемо. В той час якось на внутрішній наш стан, на наше відношення до речей ми насправді маємо вплив. І в психології навіть є таке поняття, є досить популярний тест, який називається тест великої п'ятірки, або океан його ще називають. І там є одна із характеристик рис особистості, яка називається невротизм. І ось цей невротизм, він є в кожної людини, тільки в деяких людей він на досить низькому такому рівні, а в деяких людей на досить високому рівні. І про що говорить невротизм? Невротизм говорить про наше ось це таке хвилювання, про нашу реакцію в стресових ситуаціях, про нашу ось цю таку відношення до різних подій. Тобто, наскільки коли щось відбувається, ми ось це включаємося, або взагалі навіть ще наперед, ще нічого не відбулося, ми вже починаємо включатися і ось переживати, о Боже, що ж там буде, що трапиться і так далі. Ось це якраз ті події, які викидають нас, вибивають з нас з життя. І справда в тому, що ось цей невротизм, він трохи такий подарунок від долі. <laughs> Хтось нагороджений був там генетично високим рівнем, хтось був нагороджений генетично низьким рівнем, але при цьому, навіть якщо це така історія генетична, над цим можна працювати. Над цим працюється за допомогою, власне, мислення і способу сприйняття і реакції на різні події, які відбуваються в нашому житті. І я цьому величезний приклад, тому що насправді у мене генетично цей невротизм досить на високому рівні. Я ось та людина, яка буде там хвилюватися, перейматися за якісь там справи, багато що думати, сильно засмучувати, коли щось не виходить і так далі. І раніше взагалі це була прям критична історія. Зараз з часом, з роками це змінилося. Ну як, це не саме собою змінилося, це досить велика робота, яку я пророби, яку я робила над собою, яку може робити кожен насправді. Тут немає ніяких виключень. Але насправді я дивлюся, що це досить якісно змінило моє життя, тому що зараз події, які б раніше мене просто <laughs> вибили б з ніг і вже було б бажання вийти через вікно, на сьогоднішній день, день деякі події і ситуації, вони взагалі мене якби не торкають емоційно, і просто я їх проходжу рівно, і, звичайно, це зберігає сили і енергію. Другий пункт, який буде пов'язаний з цим легким життям, він буде пов'язаний з фізичною активністю, як не крути. Більшість з нас в сучасному світі шукає можливості для збудування ось цієї енергії, де знайти енергію, щоб прокидатися. Ну, погодьтеся, класно, коли ти прокидаєшся і в тебе є бажання прям зіскочити з ліжка, тому що є ось ця внутрішня якась така енергія, двигун.
І хто б там що не говорив, але головним ось цим показником і головною чинником, який впливає на наше самопочуття, це є фізична активність. Звичайно, сама в собі фізична активність, вона не завжди, не всім приносить задоволення. Навіть якщо подумати про той самий спортивний зал, про який ми сьогодні говорили, і ось цей момент, коли ти піднімаєш якусь там важку штангу чи там гантелі, і ось ти робиш ці останні рази, і тобі фізично боляче, ментально тобі не хочеться. Я взагалі не знаю, напевно, от я не знаю особисто жодної людини, кому ось сам цей процес, коли ти там останні рази робиш, може подобатись. Ну це ж фізично боляче, це фізично боляче і неприємно. І нормальною реакцією є організму, що нам цього не хочеться робити. Але тут така, знаєте, цікава історія в тому, що з однієї сторони це там, типу, це боляче і неприємно, але з іншої сторони в результаті це ось це дає таку ось цю легкість, бажання рухатися, бажання діяти. І це теж напряму пов'язано з кількістю нейромедіатора в нашому організмі, з допаміном, тому що фізична активність, вона на фізіологічному рівні базово змінює ось цю кількість допаміну в нашому мозку, яка виділяється. І за рахунок цього ми починаємо себе краще почувати. Тому легке життя без фізичної активності просто неможливе. І зверніть, будь ласка, увагу на те, я люблю про це говорити, що досить часто люди, наприклад, які займають там високі посади, які займаються бізнесом, які там багато працюють і так далі, вони зачасту найчастіше часто займаються фізичною активністю, тому що без неї просто б кукуха не витримала б і можна було б взагалі поїхати. Третє правило, яке допомагає мені особисто проживати в життя легкості, це працювати з планами і будувати ці плани, і працювати з цілями. Коли у нас є, дивіться, бажання з точки А переїхати в точку Б, якщо ми від, відірвемося зараз на секунду від, від цілей, якщо ми хочемо з точки А фізично переміститися в точку Б, ми зазвичай включаємо навігацію. Ну, в сучасному світі сто відсотків. Особливо, коли ми не знаємо ось цю точку Б. Якщо ми там рухаємося з дому до роботи чи там до магазину, нам навігація не потрібна, тому що маршрут і шлях нам знайомий. Коли ж ми двигаємося у новий простір, у нову точку, в якій ми раніше не було, то у нас є два варіанти. Або ми включаємо навігацію і нормально швиденько туди двигаємося. Звичайно, можуть виникнути якісь там непередбачувані ситуації на дорозі. Або інший варіант, ми вирішуємо, що нам не так важливо дійти до точки Б, нам от прикольний сам процес. Ось як, наприклад, коли ти їдеш в подорож і вибираєш не йти по навігації, а просто заблукати в вуличках там Львова, погуляти, не думаючись про те, куди ти відправляєшся в конкретну точку. І це також окей. Але якщо у нашому житті ми хочемо щось змінити, щось, щось покращити, і у нас є чітке розуміння ось цієї точки Б, то погодьтеся, дивно рухатися в точку Б без якоїсь конкретної навігації. І навігацією в нашому житті стають, власне, формування різних цілей і робота з цими цілями, тому що це стає свого роду наш навігатор. І коли я говорю про формування цілей, я взагалі не говорю про там супер-мега популярні там методики, наприклад, як написання цілей за допомогою там методики SMART, коли ми там робимо її маленьку, вимірювальну і там пішли-поїхали по цих пунктах. Цікава історія в тому, що взагалі от в просторі психології, в тому, що я вивчала, ось ця методика SMART, вона не має під собою такого класного наукового, наукового підґрунтя. Тобто в загальному працювати, в загальному писати цілі – це класно, ну як класно? Написання само, сам факт, що ми сідаємо і прописуємо цілі, це збільшує ймовірність того, що це відбудеться. Тому класно, це таке поняття не дуже зрозуміле, але те, що це дієво і ефективно, то це сто відсотків, це показують дослідження. І потім є інші механізми, за допомогою з яких можна працювати, власне, з цілями. Один із таких прикольних речей, які допомагають на нашому шляху ось цьому навігації, це коли ми працюємо з ризиками. Тобто в момент, коли ми визначаємо нашу ціль, як ми будемо рухатися від точки А до поч-, до точки Б, дуже важливо взяти нашу ціль і подивитися на ризики, що може трапитися у нашому житті, в середовищі, в тому, що ми до своєї мети і цілі не дійдемо. І коли ми це аналізуємо, коли ми думаємо про те, що окей, добре, що може піти не по плану, або що може трапитися, і продумуємо, що ми з цим будемо робити, тоді насправді психологічно ми, по-перше, продумуємо більше варіантів, ми до цього більш готові, і якщо щось трапляється, знову ж таки, нас не вибиває з цієї колії нашої, а ми все-таки в стані швидше якось справитися і щось зробити, почати там діяти далі. Третій пункт буде пов'язаний з тим, ось ця легкість в житті буде пов'язана з тим, щоб почати трохи відмовлятися від речей. Що я маю на увазі? В наш час існує дуже багато різних рекомендацій, як потрібно жити. Так, навіть сьогодні відео, знову ж таки, з рекомендаціями. Є багато прикольних практик, де говориться про те, що там можна медитувати, можна займатися йогою, робити там лімфодренажний масаж, робити масаж обличчя, писати щоденники вдячності, і там всякі різні історії. І прикол в тому, що якщо ми все це будемо робити, то у нас просто не буде залишатися часу на це життя. От просто не буде часу на життя, тому що ми будемо зайняті всі техніками. І іронія полягає в тому, що в загальному самі ці техніки і рекомендації, вони непогані. Більшість з них, вони дійсно є толковими і вони дають результат.
Але історія в тому, що нам всього не потрібно, нам все не потрібно. І мені здається, ну, точніше не здається, це <laughs> навіть підтверджений факт, що в сучасному світі, в суспільстві є така історія, що от у нас є ось ця тенденція до того, щоб більше, мати більше, і ось цей розвинений консумпціонізм, коли ми постійно щось там хочемо придбати, купити, нові техніки, покращити, покращити, покращити. І ось ця легкість, вона пропадає за рахунок того, що у нас з'являється дуже багато всього. Коли в тебе дуже багато речей, пов-, повна шафа, тобі від цього не стає простіше одягатися. Так? Простіше одягатися стає тоді, коли у тебе речі пасують один до одного, коли в тебе там речі підібрані під твою фігуру, під, під що там можуть підібрані, під твій стиль життя. Ось тоді одягатися зранку простіше. Але коли в тебе буде повний гардероб або запусти нас в магазин, від цього легше не стає. Тому тут, напевно, ось ця така тенденція легкості в життя, вона буде полягати на тому, що варто почати відмовлятися від деяких речей, від деяких рішень, від деяких технік свідомо. Від цього я переконана, що кожен в своєму житті насправді не втратить, а тільки отримує. До речі, ми з вами щойно говорили про цілі, і я, звичайно ж, забула поділитися. Я в своєму житті ось цю історію з цілями працюю досить, досить давно. І, звичайно, це відбувається перед Новим роком, такий стандарт планування і розписання цілей. Якщо б ви хотіли разом попрацювати над своїми цілями перед Новим роком, підвести підсумки і запланувати наступний рік ефективно, в вашому розумінні ефективно, напишіть, будь ласка, в коментарях, що вам цікаво, що ви хочете доєднатися і доєднатися до телеграм-групи. Поки що не обіцяю, що сто відсотків буде щось організовано, але якщо будуть бажаючі і мені дозволить час, то, можливо, ще в грудні зустрінемося на декілька зустріч і попрацюємо над плануванням і над цілями на наступний рік. Тому, якщо цікаво, пишіть, будь ласка, а ми переходимо до наступного пункту. Наступний пункт, він також, до речі, досить банальний, і він буде пов'язаний з харчуванням. У цьому році ми з моїм партнером, з моїм чоловіком, ми трохи кардинально змінили підхід до харчування. Тобто у нас і раніше ми, ми, в принципі, досить корисно харчувалися, але в цьому році ми так прям заморочилися. Ну, точніше, не ми, ми це він. <laughs> Він заморочився. Так от, він заморочився над різними такими моментами і вивченням в тому, на чому, як там правильно, більш правильно харчуватися. Ну, я в, я в плані такому, що навіть там на якій олії потрібно там смажити, що, виявляється, на оливковій олії там погана історія смажити, що треба там тільки на якійсь, там, наприклад, на олії, на олії з авокадо, і за температури, і там різні якісь такі моменти. Але історія в тому, що насправді ось це здорове харчування, воно досить просте, бо воно складається зазвичай з простих продуктів, в легкий спосіб приготувати, просто треба трохи присвятити цьому час і змінити свої, свою харчову поведінку, свої звички. І за рахунок того, насправді, ось ця така проста зміна, яка відбулася в нашому житті, точніше, ми ще більше докрутили наше харчування, я можу сказати, що я почуваю себе набагато-набагато краще. Я помітила, що для того, щоб якби відіспатися і почувати себе краще рано, мені потрібно трошки менше часу, якщо в день перед цим я добре харчувалася. Тобто я харчувалася там правильно, не їла всякої дурні, коли я там не наїдалася на вечір, просто коли я дотримувалася якогось певного свого режиму і правил, на наступний день, навіть коли я поспала, там, наприклад, меншу кількість годин, я все рівно почувала себе краще. Є ось ця рекоменда-, рекомендація, напевно, я думаю, що більшість з вас чуло про те, що коли ми там не наїдаємося, і наш шлунок пустий, то наш організм має можливість ось це відпочити. І я, чесно кажучи, раніше, особливо коли ще ти молодий і ти можеш там, <laughs> коли нам до наших шістнадцяти років, да? Коли ви там могли тусити, ну добре, не ви, коли я могла тусити до ранку, а потім прокидатися, дороблювати якусь там курсову, йти ще в університет, на роботу, і потім знову тусити, при цьому себе нормально почувати, то ну, ось ці часи, напевно, в зв'язку з віком вони вже пройшли. І ось тоді, в той час, я не розуміла, що це означає, що там, коли ти там їсиш на ніч, ти не висипаєшся, чи ще якась така історія. Але коли ти уже, коли я вже в дорослому віці, ти починаєш практикувати ось ці речі, і коли ти дотримуєшся якоїсь певної дієти, і ти дивишся, як після там ночі ти себе почуваєш на ранок, і коли ти її не дотримуєшся, і при тих самих умовах, як після ночі ти себе почуваєш на ранок, то це дві різних речі. Тому рекомендація банальна, проста, але історія в тому, щоб це робити. Насправді, коли я ось там записую ці відео, вивчаю матеріали, в мене, знаєте, дійшов такий трохи інсайт і інсайт, що насправді ось всі ці такі ідеї, рекомендації, які дійсно якісно можуть змінити наше життя, насправді вони всі досить прості і банальні. Тільки історія в тому, що це потрібно якби робити, виконувати, шукати для себе, шукати до себе ось ці ключики, як там домовитись з собою, як переконати, щоб видозмінювати своє життя. Або там кого слухати, хто до вас буде доносити там цю думку, в такий спосіб, що потім буде хотітися після цього щось зробити і хоча б там на пів відсотка, там на один відсоток трошечки покращити своє життя. І насправді ось ці банальні прості речі, вони роблять ось цю величезну різницю у нашому житті, ось цих двадцять відсотків банальних речей за правилом Парето, вони зроблять вісімдесят відсотків змін, якісних змін у, у нашому житті. Тому, будь ласка, не шукайте якихось чарівних технік і практик. Ну, звичайно, ви можете шукати, це ваше рішення, але насправді вони взагалі нікому не потрібні. І ще однією такою класною рекомендацією, яка може бути, це зараз не пов'язано з легким життям, от коли ми щось хочемо змінити в нашому житті, дуже важливо навчитися виділяти для себе головні речі і ключові пункти. І от я, наприклад, в відео часто прошу своїх глядачів про те, щоб коли ви дивитеся відео чи там слухаєте, задумайтеся, будь ласка, про себе, що ви забираєте з собою з цього відео. Тобто одну якусь маленьку річ. І тут це взагалі не про те, щоб там тішити моє его, о, що я таке щось класне сказала, чи про те, щоб там відкрити для вас Америку. Ні, це про те, що ви послухали це відео і такі думаєте, точно, я вже собі тисячу разів там обіцяла, обіцяла, що я зроблю це. Або, наприклад, о, я почула ось таку фразу, вона на мене подіяла. Або, наприклад, о, точно, це важливо, я там сьогодні зроблю топ це і це. Тобто з кожного відео намагайтеся для себе виділяти хоча б одну ключову думку, ідею, фразу, яку ви хочете і будете імплементувати у своєму житті, або щось, що ви з собою забираєте. Тоді перегляд будь-яких відео чи навчальних матеріалів в соціальних мережах це не буде як такий шум, який просто десь там летить по, по вухах і в нашій голові і забирає час і енергію, а це дійсно щось, що буде давати користь. І, звичайно, тут таким елементом, щоб сформулювати точно цю думку і ціль, це не лише про те, щоб подумати, а про те, щоб собі записати. Тому, будь ласка, напишіть в коментарях одну річ, яку ви забираєте з собою відео після того, як ви його додивитесь, бо ми ще не дійшли по всіх пунктах. Це точно допоможе якісно покращити життя. А ми переходимо до наступного. Так, і значить, шостий пункт я забула, а справа в тому, що я його не забула, а я не могла визначитися, який мені використати, тому що у мене було дві ідеї до цього легкого життя. Давайте проговоримо про дві з них дуже коротко, і буде не шість, а сім пунктів. Шостий пункт – легке життя, воно заключається в тому, щоб отримувати задоволення від простих речей.
Нам часто здається, що якщо щось кардинально зміниться у нашому житті, то ми тоді ох, як заживем, так заживем. От як зміню роботу, то тоді то-то. От як я там під, отримую вищу заробітну плату, то тоді то-то. От як щось там відбудеться, то тоді то-то. І ми собі самі придумуємо ці такі схеми, лабіринти, які коли ми говоримо, ось цю створюємо conditions, ось ці умови, що щоб щось там відбулося, треба, щоб щось там було. І за рахунок цього ми самі собі не дозволяємо в моменті отримувати задоволення від цього життя, ним насолоджуватися. А це, до речі, навик. Навик в тому, щоб помічати захід сонця. Це навик в тому, щоб зупинятися і смакувати чаєм чи кавою, яке ми п'ємо. Навик в тому, щоб бути вдячним, що ти сьогодні прокинувся, і в тебе є всі руки, ноги, які функціонують. Це навик в тому, щоб бути вдячним за те, що є у нашому житті уже протягом довгого часу, але ми забуваємо, що це колись наша, була наша мрія. От задумайтеся, будь ласка, що у вашому житті є зараз такого, про що колись ви мріяли. Подумайте про це, будь ласка. Але в буденні ми про це не думаємо, ми забуваємо. Часто ми думаємо про те, про перед, так? Ми думаємо про, про те, що досягнути, що зробити, які проблеми вирішити, якась рутина, яка нас затягує. Але при цьому ми забуваємо про те, що вже класного в нас є, і забуваємо жити і насолоджуватися ось кожним моментом. І от нещодавно у нас теж була з чоловіком така розмова на тему, а що, якщо життя, воно насправді це ось цей момент? Ну, тобто, крім цього моменту, який є сьогодні, більше нічого не існує. Ну, от ось таке воно життя. Життя, воно в тому моменті, щоб сидіти в цьому кріслі і записувати це відео для мене зараз. І почувати себе в цьому класно, кайфово. Життя, воно в тому, щоб там пити ту каву, мити чашку, обняти, обійняти близьку людину, почитати книгу, піти на прогулянку, зробити якусь річ, яка вам завжди подобалася, про яку ви колись мріяли, і це помітити. Проблема в тому, що ми не помічаємо. Тому легкість в життя проявляється тоді, коли ми починаємо помічати ось ці класні речі, які вже є у нашому житті і які ми собі створили. А сьомий пункт, про який я думала розповідати чи не розповідати, є така одна теорія досить цікава. Я її почула в минулому році, здається, це було в минулому році на тренінгу, який була в Турції. І там говорилося про те, що в нашому житті нам складно, коли ми вирішуємо свої проблеми і до вирішень своїх проблем ми йдемо не напряму, не прямою лінією, а ми йдемо по таких кутах.
Так, принаймні, автор пояснював цю ідею. І вона мені дуже сподобалася. Про що йде мова? Дивіться, коли ми, наприклад, хочемо, щоб людина там щось інше зробила для нас, то буває так, що ми не кажемо напряму, що ми хочемо. Ми не кажемо, що я там хочу, що, щоб ти там обняв мене, чи обняла, чи я хочу, щоб ти сказав, що ти мене кохаєш. А ми починаємо йти не напряму, говорити про це, що слухай, мені важливо, щоб ти там періодично казав, що ти там мене кохаєш, чи там обнімав, тому що там, тому що щось там, тому що я так хочу. А частина людей починає робити так, що починає казати, ага, ти там не зробив того, або зробив те, тому що ти щось там придумав. Ну, коротше, коротше, починають видумувати якісь історії, типу маніпулювати, ні? Маніпулювати, придумувати якісь підтексти. А насправді історія в тому, що ми просто хочемо, щоб хтось, інша людина проявила до нас там любов, повагу, турботу, обійняла. Але ми до цього, <laughs> до цієї простої дії не йдемо на пряму дорогу, не говоримо, а ми якимись обхідними дорогами починаємо там щось шукати, щось, щось придумувати. І це такий приклад дуже простий на комунікації, але на це можна подивитися ось в дуже в багатьох сферах. Тобто, що ви можете зробити, це задуматися про те, чого ви хочете у своєму житті, так, про, про що ви там думаєте, мрієте зараз, що б вам хотілося покращити, і подумати про те, а що ви робите для того, щоб це досягнути. Тобто ця дія, яку ви робите, вона вас напряму приводить до результату, чи ця дія, вона якось це цими кутами по якійсь такій обходній дорозі, обвідній, ви просто завилистою дорогою до неї йдете. Дуже цікава думка, яка точно допомагає спростити і полегшити життя, тому що коли ти починаєш помічати, як ти це робиш, як виглядає твій шлях, в ті моменти вдається його полегшити, тому що починаєш йти навпростець. Не забудьте, будь ласка, поставити лайк до цього відео, якщо ви додивилися до цього моменту. Це зовсім проста дія, але вона допомагає підтримувати контент, українсько, україномовний контент, якщо він для вас був цікавий. Тому, будь ласка, лайк, підписуйтеся на канал і до нових зустрічей. Пока-пока!